Цього року в Україні рекордна кількість абітурієнтів здали іспит на максимальні двісті балів. Фахівці пов'язують це з тим, що завдання були спрощені. Не було творів та завдань відкритого типу. До того ж, кількість тестів була меншою, якщо порівнювати з минулим роком. Але це не означає, що питання були простими, розповідає Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінювання якості освіти.
Ми вже констатуємо той факт, що діти краще впоралися з завданнями, ніж минулі роки. Тобто у нас і більша кількість двохсотбальників, і більша кількість дітей, які набрали вище ста вісімдесяти балів. От. Майже, майже нема там десь якийсь невеличкий відсоток, один чи два відсотки, ті, хто набрали від ста до ста двадцяти балів. От. Ну, в середньому найбільша кількість тих, хто набрав від там, сто сорок, сто шістдесят балів. Одне, коли ти складаєш тести в мирні часи, коли тебе нічого над головою не свистить, не літає, і взагалі ти не нервуєшся, доїдеш ти додому, що з твоїми батьками і таке інше.
Загалом на першу сесію мультитесту зареєструвалося понад дванадцять тисяч абітурієнтів, і дев'яносто відсотків прийшли на складання іспиту. Це високі показники явки, констатує наш співрозмовник. Здавали мультитест у дві зміни. Іноді іспит довелося переривати через сигнали повітряної тривоги.
Була функція зупинити тест, тобто інструктори в аудиторіях давали команду зупинити роботу. Значить, на той годині, значить, фіксувалася година, коли було, скажімо, зупинена робота. Далі діти всі йшли до сховища. І в залежності від того, скільки там відбувалася повітряна тривога, ну за всю, скажімо, проведення основної сесії у нас повітряна тривога більше двох годин не тривала. Але от у нас був випадок, скажімо, коли повітряна тривога в другу зміну була майже дві години. Ми вже, вже думали, що може все ж таки дітей будемо відпускати, але, е, скажімо, ніхто не хотів уходити. І ми е, змушені були, скажімо, ну, деякі пішли, бо там транспорт, доїзд все ж таки.
Українські абітурієнти, які з початком війни виїхали за кордон, також змогли взяти участь у мультитесті. У понад тридцяти країнах організували пункти для складання іспиту. Якщо виникали технічні проблеми, їх вирішували одразу же, каже Анатолій Анісімов.
У нас більша частина дітей знаходилася на території Польщі, Німеччини, Франції. Багато було дітей в Болгарії, Румунії, Молдові, особливо з нашого регіону. От, в принципі, там теж воно все нормально пройшло, були, були деякі нюанси, але були залучені волонтери, які фактично це були люди, які виїхали з наших же територій, наші же вчителі.
Для майбутніх студентів, які не змогли вчасно зареєструватися на мультитест, передбачили ще одну можливість скласти іспит. Особливо це стосується випускників із тимчасово окупованих територій. Вони мають можливість зареєструватися на мультитест у період з дванадцятого по п'ятнадцяте серпня.
Десь п'ятого-сьомого вересня повинні бути визначитися з населеним пунктом, де вони хотіли би проходити тестування.
І до десятого вересня отримати інформацію про місце розташування, про зміну, де вони будуть працювати, і таке інше. Тобто до десятого вересня вони отримують запрошення, а дванадцятого-шістнадцятого вересня буде вже спеціальна сесія ен ем те, і це вже остаточно. Тобто більше вже ніяких сесій у нас не буде.
Нагадаємо, що друга додаткова сесія стартує шістнадцятого серпня. Спеціальну сесію призначено на дванадцяте вересня.